Моє ім'я Uliana Pcholkina. Останні 10 років я працюю з такими ж людьми, які потрапили в інвалідну коляску через нещасні випадки. Головною перешкодою до самостійного і незалежного життя після травми я вважаю невпевненість в собі. Це саме те, що я бачу в таких людях. Я сама була такою. Прийшов момент, і я сказала, так більше не буде, і почала ставити перед собою цілі, які здавалися неможливими. Але саме завдяки цьому я стала першою чемпіонкою світу з карате, першою ведучою новин в Україні на провідному інформаційному каналі, досвідченим інструктором і організатором таборів активної реабілітації та, врешті-решт, щасливою людиною. Я хочу, аби мій приклад ніколи не здаватися допоміг таким людям повірити в себе та свої сили і впевнено крокувати до своєї мети. Титул «Міс світу» дасть вкотре довести, що для здійснення мрій немає жодних умов, аби ці мрії не втілювались у життя. Особливо це важливо зараз, коли в моїй країні триває війна. Люди з інвалідністю в усьому світі мають спільні виклики. Вірю, що саме Міс світу зможе об'єднати навколо себе величезну кількість людей та спільно змінювати цей світ на краще та допомагати створювати рівні умови для всіх. Моя країна зовсім нещодавно стала на шлях змін. Переді мною особисто стоїть завдання допомагати змінювати якість життя людей з інвалідністю та захищати їхні права як лідеру громадської думки в Україні та використовувати набутий досвід в інших країнах, які тільки на шляху до змін. Впевнена, інвалідність – це не проблема, а лише особливість людини. Люди з інвалідністю віками зазнавали дискримінації. В сучасному світі ця проблема і досі існує, але в наших силах змінити імідж людини з інвалідністю у суспільстві та своїм прикладом додавати впевненості тим, кому її досі бракує. Вірте в себе та свої сили та будьте щасливими!